Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Хто що робить, хто чим займається, а я тим самим. Видите, така моя буде тепер місія цілу осінь. Різати і, і скубати, і, і щось з ними робити. То продавати, то закривати, то не знаю, то морозилку. Зарубала ще три е, качки і буду патрати. Най їдять, поки ще є, потім не схочуть. О. Всі мають роботу, розумієте? Всі мають роботу. Дивіться, що моя дочка робить. Дали їй роботу. <laughs> Привітайся, привітайся з усіма.
Доброго ранку. Шукаємо добровольців, хто хоче допомогти.
Видите? <laughs> О, ріже сливки. Ріже сливки, віддамо готові вже всі сливки. Зараз внучка встане, коли та встане, і віддамо сливки, віднесе готові. О. Я обіцяла сестрі, але сестра не має і так бідна часу, то вже готові віддамо її. О, ті сливочки. І я собі думала, знаєте, що я буду, виберу ту капусту. Я пробувала, бо скільки тих пару днів було тепло. Чекайте, я заберу, хоч, хоч заберу е, відро. То, о, дивіться, я її пробувала. Стирку я вже витягнула з неї. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте, чекайте, чекайте. Отакого. Зараз. Дивіться, я село, вона вже викисла, я її пробувала. Я село зараз боків все зберу, викину курям, знаєте, викину все квасне курям. А то то все, що буде, все, все чистенько, такого з середини, все. І я складу її в слоїки. Складу в слоїки, вона, бо вона як буде стояла, ну то кілько буде стояла. Я пробувала, вона добра, добра, прокисла. Я не, ми не робимо така, щоб була дуже е, квасна. Ну, нормально, щоб так її не треба було відварувати сто раз і полокати. Отако, що то його. Що вона отака, бо я її в слоїки. Якщо там буде юшки мало, я воду закипячу і добавлю ще солі і її ще долию. Отаке я зараз буду робити. Розумієте? О, отаку роботу я зараз роблю. А так буду, в окріп зараз загріється, і я буду зараз ті е, качки. Качки парити, парити і скубати, але виберу капусту. Виберу, дощу нема. Дощу нема, сонце пробивається там, о, знаєте, видите, такого. І все. Все дуже, все дуже добре. О. Отака у нас погода. Слава Богу, що така хоч погода, хоч, хоч в одному є щось позитивне.
Вибрала я капусту. Видите, дивіться, його трошки я надібрала, са така, що вона е, була зверху по боках, там кришка добре не займила. Ну, взагалі капусту зверху верхній е, шар я трошечки знімаю. Там що там, небагато там трошки. А тут у мене вийшло, видите, подивіться як. Я відсуну, ой, відсуну, зараз їх ще добре повитираю ті банки. О. Видите, що вийшло? Дві банки вийшло на п'ять літрів і одна на дві. От. От такої в мене вийшло капусти. Розумієте? Тут я їх доверху е, со, соком за, залила, ну, доверху, і тепер закручу їх кришками. Якби в них часом втекла юшка, то я їх возьму і е, скипячу воду і ще, і ще їх е, залию, розумієте? О, долию ту капусту. А це двохлітрову баночку зараз закрию, цей слоєчок, і заберу до хати. Відваримо і нароблю вареників з капусту. Я люблю і, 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 і всі люблять, крім чоловіка. Чоловік тут не любить. Ну, про нього і, і, і нема мови. Як собі хоче, то його справа. О, і все. Дивіться, в мене мішок лишився. І тут, і тут та лишилася ще юшка. Видите? Лишилася юшка. Там десь, може, чуточку, ну то салафан, ні. Але взагалі-то юшки нема. Тепер воші я вибирала, а це лишилася юшка. І я зараз ту юшку м- в щось, в щось лию, і як вже свой, і, і каструлю, каструлю вимию. І вже як е, від того, щоб... І вже, м- як називається, як не буду пропоювати ті свої кури, і дам цієї кислоти їм, може ті глисти в них, може що, то то все, то дам е, курочкам своїм. Розумієте? І злию там ще у відро до цієї капусти. О, ту капусту, що я вибрала, і злию до цієї капусти. І не знаю той мішок, чи я його викину, чи я його вимию. Одну рукою неудобно, то я зараз це зроблю. Знаєте. Лишила клейонку вимити той мішок. Випрала той мішок, повішала, і тут ще, і тут ще ту стирочку виперу. Я ще ж буду квасити капусту, то ще е, не все ще заквашу ще трохи, ну то все що, дві банки тих. Не знаю, може і то не з'їмо, ну але най буде. А во, впоминають ці роботи, то й хотіли помідори ще обірвати, ну то обривайте. Обривайте, я вже там маю на то, що вам зібрала ті. А во, вона сміється, бо, <laughs> бо я її знімаю, кричить, що не знімаю її. Але я покажу, що ще які я маю помідори, бо так обірвуть всі, і навіть не буду показувати, що в мене ще сі лишило тих помідорів. Ти того червону не будеш обривала, то вона ще доходить мені. Весі сову велику.
Буде, бо вона чорна.
Саво?
Так.
Так.
То нічого, ну, ще такі в мене помідори, то найще то дообривають і ще тоді будуть доходити помалу. Ті чері ще обірвіть. Аво, взулася в чоботи, ну та так як село, ні, вона думає, що це тако на роботі. Добре, йду я до своєї роботи. Пішла вам показати, які е, помідори, а тепер подивіться, які у мене е, малини. Ще зараз заставлю, би ще малини обірвали. Видите, ви кажете, що я роблю все сама. Та не все сама роблю, бо, <laughs> бо е, зараз скажу, щоб обірвали. Подивіться, які у мене малини. Ви видите, які малини? О, такі во, щоб не пропали. Дивіться, дивіться. І тут. Дивіться, які се... Ой-ой-ой, не там показую вам. О, ой. Зараз, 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 зачекайте. Аво, бо колет, і колет, і, і велике не можу. Дивіться, вже пропадають там. Ой. І, і тут такі малини. Подивіться. О, все жовті у мене. Видите? Та є і червоні, але червоні ще не доходять. Видите? Видите? Аво, вже пропадають. Вже пропадають, ніхто не рве, ніхто не хоче ні їсти, ні рвати. Знаєте? О, дивіться, яка погана. О, і тут є тако. О, видите? Е, треба купити бензини, бо тут чоловік косов так не покосить, треба купити бензини, і щоб він покосив, е, то таку косов. О. Таке бо. Добре, бо все хочу вам показати і все зразу. Дивіться, буду я вже зараз парити качки поступово. О, не в окропі, не буду такого дуже окропу лити, бо би не пооблізали. Але зараз я їх попарую і в той тазик і віднесу туди під, під навіс. Всім привіт! Видите, погода вроді нічого тако. Е, вийдеш, вроді тепло, а тут стало і вже прохолодно. І якесь таке, я вже закрутилась і <laughs> убралася в тонкі носки. А зверху ще натягнула грубі носки. Ви розумієте, <laughs> для мене вже зима, але йду туди, бо там ще й сквозняк такий. Добре, добре, що вам буду показувати? Покажу вам хіба то ті мої, м- як називається, качки, ще які вони жирнючі. Ну, але треба вирізати. Лишилося мені чотири ще штучки тих, того фаворита. І все, і все. І мені е, його не треба, я не буду лишати. Не буду лишати, бо е, навесні їх продають. Я, може, з тих, е, як це називає, з тих простих таких собі лишу. Е, може, дві качечки і качура. Я не знаю ще, що буде, ви розумієте? Я не знаю ще, що буде. Що буде, то буде, будемо видіти. Треба дожити, щоб щось казати. А во сонце, і я вже впріла, і я вже буду свій волейбик зараз, свого свого бунду, зараз буду з себе скидала. Ну, ну, все якесь таке, я не знаю. То обіцяють, то так, то так, то так. Добре, іду і пару.
Вона вже не окріп. Ой, може, річ. Обробила я вже, розробила я вже ті качки, знаєте, це добра робота, лише короткий день для всієї роботи. Це катастрофа. Пів дня йде на ті качки. Це страшне, ужас один. Але вже розробила, зараз несу, занесу до хати і вже буде спокій. Добре, добре. Все, на сім буду закінчувати. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока.